Як каже наш син, стильно, модно, молодіжно. І зараз буде такий зачісон у ялівця. Стригла його взимку. Зараз трошки хочу підкоригувати, для того, щоб він був щільніший. Спробую в роботі оці чорні ножиці. Стригла перший раз японським інструментом. Ну, а подрівняти, я думаю, що сміливо можна і таким більш бюджетним інструментом. Ну, в принципі, хвою він бере нормально, да? І тут довжина леза дванадцять з половиною сантиметрів. Ну, трошки було б, якщо б руків'я менше, було б взагалі супер. Тобто це на таку більш велику долоню. У мене середня долоня. Ну, плавність ходу нормальна. Якщо дуже багато стригти, от один ялівець, другий, третій без відпочинку, ну тоді втомиться долоня. Буде таке. Ви стрижете акумуляторним чи електричним кущорізом, ви задаєте форму, а потім щось там підкоригувати, десь там всередині залізти, там якусь хвоїнку прибрати, тому що тут гострі кінчики. От для таких дій теж цей інструмент підійде.